Чи прислуховувались ви до мелодії, яка сповіщає житомирянам про нову годину часу? Годинник майже з п'ятдесятирічною історією має свій особливий музичний супровід, який не повторюється в жодному місті країни. Адже це наша пісня «А льон цвіте» на слова Василя Юхимовича та автора музики Івана Сльоти.
Мій Житомир, мій Житомир. Оказалось, что эту мелодию написал какой-то залетный композитор. Вот, и он не только вот на другие слова, там и Харьков писал, и Мелитополь, и поэтому решили поменять мелодию.
Пісня, яка народилася тут, на Поліссі, серед льонів-довгунів, як писав автор, стала справжньою візитівкою Житомирщини. У той час, а це сімдесяті роки, ніхто не міг спрогнозувати, що слова стануть пророчими і такими болючими у двадцять першому столітті, адже писалася вона як твір реквієм пам'яті загиблим воїнам, що боролися за волю рідної землі. І сьогодні історія повторюється, і знову мати жде додому сина. Про пісню не забували. Вона справжня легенда в Поліському академічному ансамблю пісні і танцю «Льонок» імені Івана Сльоти, якому в цьому році виповнилось шістдесят п'ять років. Нині, у час війни, вона стала справжнім символом надії на повернення солдат додому і надії на перемогу. Тому молоді та креативні митці дали легенді нове дихання.
Та жита і миру, міцна непохитна є сила. В поліськім краю голубіють льони, і пісня просторами лине. Незламні, мужні і сильні, єдині в лихую годину. За наше Полісся, за рідну родину, захистимо ми свою батьківщину стіною міцною до бою, шаблі угору, плечем до плеча. Як справжні герої до перемоги, і ворог паде від меча. Лихо здолали, прийде і печаль, щиро радіє квітуча країна. Так само яскраво льони голубіють, і пісня звучить солов'їна. Гей!
Режисер кліпу, пригадуючи перші дні війни, каже, для культурного фронту об'єдналися всі, адже люди потребували творчої підтримки.
Під час війни відбулася така штука, коли почало насправді потужно розвиватися мистецтво, особливо там окопне мистецтво, я так називаю. Солдати почали виконувати пісні, пісні почали ставати брендовими. І вся задача була в тому не там якість зйомки, а от момент влучно і вчасно щось випустити і показати, це підтримка людям.
Пісню теж обрали не випадково, слова говорили самі за себе, тому часу на роздуми не залишалось.
І те саме ця пісня про те, що мати жде додому сина, і виникла просто так спонтанно виникла ідея «давайте зробимо». Прямо ця ідея зразу почала реалізовуватись. Костя вночі фактично пише текст, вночі ж мені фактично відправляє, і я, здається, на другий чи на третій день ми фактично просто знімаємо цей кліп.
Виконавцем та автором нових рядків каверу став звукорежисер телеканалу Ск один Костянтин Кудряков. За рекордно короткий термін народилася нова пісня, яка зачепила не одну душу.
Перший місяць війни думок в голові було дуже багато. І е, ми з Петром ну, пригадали цю пісню «А льон цвіте», і вона дуже влучно, так скажемо, лягла під біт. І, і свої думки як, якось теж дуже, дуже швидко написав. Десь, мабуть, за хвилин двадцять.
Костянтин має вже чималий досвід у написанні пісень. Він випустив не один альбом, але саме ця композиція стала найболючішою.
Я ніколи не думав, що я буду писати на військову тематику. Я ніколи, ну, раніше ніколи не думав, що взагалі може трапитись війна у двадцять першому сторіччі. І ця пісня, вона пронизана і страхом, і відчаєм, і гордістю за країну. Там багато всього намішано. І під час написання цього, ну, свого куплету я навіть якось поплакав.
Народна пісня, народна творчість – це те, що потребуємо сьогодні всі ми. Виборюємо перемогу, і нехай кожна мати дочекається на свого сина.